Всім привіт! У нас в наявності вже другий Mitsubishi Outlander Sport. На цей раз автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску в середній комплектації S E на повному приводі. Атмосферний двигун об'ємом два літра з можливістю установки газу четвертого покоління. Галогенні фари, протитуманки, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль зараз на зимовій резині, Michelin X-Ice встановлено, також є комплект літніх коліс. В срібному кольорі, на темному тканинному салоні. Встановлено чехли із штучної шкіри, механічні регулювання передніх сидінь, чотири склопідйомника, шкіряний мультируль. Пробіг у машини шістдесят дві тисячі шістсот миль, це порядка сто тисяч кілометрів. Варіатор, повний привод, кондиціонер, звичайна магнітола. Камери заднього виду, парктроніків немає. Хороший стан салону, просторий автомобіль, місця достатньо як спереду, так і ззаду. У нього досить великий багажник. В комплекті оригінальна докатка, нова, ні разу ніхто нею не користувався, і домкрат. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Якщо машина вам сподобалась, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. У нас дуже великий вибір кросоверів. Всім гарного дня!